Друзі, всім привіт! З вами компанія «Автопарк», місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження — шикарний кросовер за чудовою ціною. Цінник на дане авто 29 990 американських доларів. Зустрічаємо це Ford Bronco 2021 року випуску з об'ємом двигуна 1,5 літрів бензин. Встановлено також газ на автомобілі з автоматичною коробкою передач на повному приводі, гарний червоний колір, є тонування скла вкруг, красиві фірмові диски 17 радіусу, гарна зимова гума встановлена, є камера заднього огляду, є обігрів заднього скла, є безключовий доступ, код пароль на двері. Зараз поглянемо, що у нас по салону по комплектації. Салон у нас тканина сірого кольору, салон доглянутий, в ідеальному стані. Є передні та задні електросклопідйомники, є електрорегулювання дзеркал, електроляда, управління світлом, датчики світла та дощу, мультируль, круїз-контроль, пробіг автомобіля 8 тисяч кілометрів, кнопка старт-стоп, запуск двигуна з кнопки, штатна якісна мультимедіа, є камера заднього огляду, навігація, Bluetooth, якісна об'ємна музика, клімат-контроль у нас в комплектації, є обігрів заднього скла, автоматична коробка передач, в виді шайби, електроручник, чудовий доглянутий автомобіль з невеликим пробігом, майже новий автомобіль, 29 990 американських доларів ціна на дане авто. Всіх запрошуємо на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимося за адресою: місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.